В окопах немає часу на страх. Так про війну каже боєць із Тернопільщини Віталій Саніцький. До повномасштабного вторгнення працював будівельником, а на фронті був сержантом. Після сильної контузії у лікарні дізнався, що хворіє на рак. Історію воїна розкаже Тетяна Дадак.
Зібрав, що бачив, в рюкзак, навіть вдома нікому нічого не сказав і, і поїхав. В, вечором матір до мене дзвонить: Віталік, ти коли прийдеш? Я кажу, мама, все, я вже не прийду. І так я пішов воювати.
Віталій Саніцький добровольцем вступив до місцевої тероборони, а згодом відправився боронити країну у найгарячіші точки. Спочатку у складі артилерійської бригади звільняв села у Запорізькій області.
Відвоювали Гуляйполе, Червоне, Малинівку. От. Вигнали їх. І це, але по, потім чомусь так сталося, що нашу бригаду розформували. І мене послали на штаб, на Овруч, це вже під, під Білорусь.
Але бути далеко від штурмових дій Віталій не зміг.
Там нічого не робив, тільки в наряди ходив. І я підійшов до цілого командира дивізіону і кажу, я, я не буду тут корів охороняти. Я його так достав, що він мене перевів, бо я хотів піхоту.
Із своїми друзями боєць поїхав на Донеччину.
Окопи, глина, стрілянини. Ну, ну, чесно вам скажу, страшно не було. І, е, знаєте чому? Просто не було коли боятися. Навіть не було коли часу задуматись над тим, чи мені страшно, чи мені не страшно. Просто треба було робити роботу.
Перебуваючи на нулі, їх з побратимами накрила артилерія. Тоді Віталій отримав сильну контузію, а під час лікування дізнався, що у нього рак шлунка.
Ця контузія, скажімо так, вона мене ще спасла. Я приймав ті хімії, я вилікувався, я пішов назад. Я зараз хочу вилікуватись. Я розумію, що в мене там рука зараз трошки не працює, трошки ноги не працюють, але я, я хочу, і я буду на військкоматі там доконувати любов, бо я, я хочу, я можу піти на Б П Л А. От літати дронами. Ну, я, я ж це ж можу, можу.
П'ять місяців тому Віталій звільнився з армії та зараз лікується у першому добровольчому хірургічному шпиталі. Каже, прийшов сюди на милицях, а зараз сам ходить та й моральний стан покращився.
У нас тут є Аня, психолог. Вона мене змотивувала Бо я вже розчарований був в всьому. Вона мене змотивувала на майбутнє, на життя.
Психологиня Анна Голущак працює з кожним пацієнтом індивідуально. А ще в комплекс реабілітації входять різноманітні майстер-класи та спільні подорожі. Цивільним радить не розпитувати воїнів про фронт, якщо вони не хочуть говорити про пережите.
Не треба казати щось по типу «я тебе розумію», тому що, звичайно, що це викличе реакцію, що ну, як ти можеш зрозуміти, якщо ти там не був. Дуже важливо не жаліти, тому що жалість, вона, ну, є таким, вона принижує, ніби ось я вище, ти нижче. Тобто важливо з повагою відноситися.
Директор шпиталю Станіслав Онищук каже, два роки тому їхня мета була робити операції. Тепер же фокусуються на поверненні бійця до цивільного життя.
Операція потрібна, і капельниця потрібна, і перев'язка потрібна. Але ми чим далі, тим більше розуміли важливість мотивації і бажання вилікуватися, бажання бачити цікаве майбутнє і бачити позитивне майбутнє.
За два роки фізичну та психологічну реабілітацію тут пройшли понад чотири сотні воїнів.